Слава Богу, брати та сестри, що ми знову можемо бути в домі молитви, слухати Його Слово. Знаючи, тако розмишляючи, дивлячись, пройшов дві тисячі двадцять четвертий рік, і життя на тому не закінчилось, і воно далі йде вслідом за нами. Діла, вони йдуть також, тільки цифра одна помінялася в календарі. Але Слово Боже, браті і сестри, воно ще досі лунає з цього місця. Слава нашому Богу! Ви знаєте, браті і сестри, коли дивишся на Слово Боже, звертаєш своє уваги. Ми прийшли сьогодні в дім молитви, щоб послухати Слово Боже і помолитися також разом з вами. І читаєш деякі місця Слова Божого і замічаєш, що були такі люди, браті і сестри, в Слові Божому, що часто мали людське безсилля. Часто мали людське безсилля, не було сил, часто якось зневіри було мало, але Бог через таких людей, Він робив свою роботу. І ось давайте, коли ми відкриємо Слово Боже, ми зачитаємо одне місце, це буде книга «Вихід», четвертий розділ, зачитаємо виборочно текст. Це буде четвертий розділ, перший віршик. І відповів Мойсей та й сказав, та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не явився тобі. Із дев'ятого віршика. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам, і не послухають твого голосу, ти візьмеш води з річки і виліш на суходіл. І переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходілі. Та Мойсей сказав до Господа, о Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ні відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжко устий та тяжко язикий. І сказав йому Господь, хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я Господь? А тепер іди, я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав, молю тебе, Господи, пошли іншого, кого можеш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, він сказав, чи ж не Аарон твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм. І друге місце, давайте ми зачитаємо Євангелія від Івана, шостий розділ з тридцять сьомого віршику. Там записано такий віршик. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. До цього місця. Ви знаєте, браті і сестри, дивлячись на Слово Боже, знаходиш собі, і думка, думка така, вона посягає тебе, і кажеться, що Бог використовує тих людей, не зависячи навіть від їхнього безсилля. Якщо ми читаємо Слово Боже, браті і сестри, то ми дійсно побачимо, що від кінця, від початку Біблії аж до кінця Бог використовував таких людей.
І от замітьте, про цього чоловіка написано Мойсея. Як про нього кажеться, якщо ми візьмемо не з самого початку його життя, то ми бачимо, що людина, вона була сильна, була мудра. Бог його поставив над народом ізраїльським, що він вивів його з Єгипту. Але, браті і сестри, задаю собі питання і вам, хто поставив Мойсея таким мудрим або зробив його сильним в очах Господніх, або в очах людських? Чи це сам він зробив? Ніяк ні, це зробив Господь. І далі, коли ми читаємо, як його життя, воно проїсходить, ми читаємо, що десь всередині, кажуть історики, в сорок років він бере, вбиває людину. І фараон шукає Мойсея, щоб його так само вбити. Той втікає до краю, ховається в пустині і скривається від правосуддя. Но коли ми читаємо Слово Боже, що навіть в ті дні, в той період часу, коли він скривався, він і тоді, браті і сестри, появляв своє невірство і навіть до Бога. Ви замітьте, коли ми читаємо Біблію і хто вникає в Слово Боже, то це був такий період часу, де Бог він дуже рідко говорив з людьми і не являвся їм. І от ви знаєте, в такому необичному образі являється Бог Моїсею через палаючого куща, який не згоряє. Каже Мойсей, зійду, гляну, чого він не згоряє, цей кущ терновий. І ми дивимося, Бог, він посилає Мойсея на таку місію, каже, виведи народ мій ізраїльський з Єгипту і введи його в обітовану землю, яку я обіцяв батькам твоїм, Аврааму, Ісаку і Якову. І ви знаєте, браті і сестри, отут я замічаю таку якусь нерозладність. Мойсей, видно, на перший погляд, він ж послушний, послушна людина. Думаючи, на протязі тих сорока років він вже перемінив свій розум, він вже поняв, що він неправильно зробив. Але так само дивимося вроді на це і замічаємо, що він сперечається із Богом, висказує своє я. Бог його посилає і каже, йди виведи мій народ. Той йому каже, як я вже зачитав, о Господи, я не промовець. Людина тяжко я уста, тяжко язик. І ви знаєте, порою, браті і сестри, в нашому житті християнському ми так само геть до Бога проявляємо наше невірство. Бог каже, іди в служіння, поспівай пісню якусь, можливо, розкажи якогось вірша, не надо великого, проповідь п'ятимінутну скажи. Особливо це в молоді так замічаєш. Люди привикли е, наголос на когось іншого переводити, але не на самого себе. І ось далі, що каже Бог, браті і сестри, таке питання задає Моїсеєві. Хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи ж не я Господь? Тобто Бог дав поняти Моїсею, браті і сестри, що навіть коли ти будеш тяжко устий чи тяжко язикий, Бог все одно може дати уста, дати слова в уста людині, щоб вона і пішла і говорила з фараоном. Но ми далі читаємо, і доходить все це до того, що каже в тринадцятому, в чотирнадцятому віршику, пише Слово Боже, «І запалав гнів Господній на Мойсея».
Ви можете поняти, браті і сестри, людина покірна Богу, можливо, мудра, сильна, але і вона в чомусь зневірилась. Але якщо ми читаємо далі і на протязі його життя, то ми можемо з відвертістю сказати, що навіть такого, браті і сестри, невірного, як Мойсея свого часу, Бог він поставив і зробив благословінням багатьом людям. Слава нашому Богу. Ви знаєте, навіть якщо ми читаємо новий вже заповіт, послання до євреїв, там апостол Павло, він пише і порівнює віру Мойсея із вірою Ісуса Христа. Чого? Того, що Мойсей свого часу він говорив лице з лице з Богом. І якщо ми читаємо далі в Біблії, ми знаходимо дуже багато прикладів в Слові Божому, де багато людей, мужів Божих, праведних мужів, які свого часу спотикалися. Ви пам'ятаєте, як Біблія описує одного чоловіка, каже, що він був солодким співаком Ізраїля. Руський переклад, він каже, муж по серцю Бога. Це був Давид, він свого часу, Бог через нього дуже багато робив своїх дій, своє, свого чуда, спасав не раз. Але ви дивіться, що навіть в такого чоловіка були падіння в своєму житті. Навіть стидно згадувати, браті і сестри, гріхи, які він робив свого часу. Але і Бог явив такому, як і він, милість. Бог явив милість такому, як і Петро свого часу, який ходив біля Христа і відрікся від нього три рази. Так само, як і Йона, який втікав з-перед лиця Господнього, але не міг заховатись. Браті і сестри, других людей, які свого часу потерпіли падіння, або, ви знаєте, падіння, або зробили гріхи в своєму житті, Бог робив їх благословінням численному народу. І слава нашому Богу. І ви знаєте, ви можете задасте мені питання і скажете, то значить виходить так, що Бог він одобряє гріх, получається. Ніяк ні, браті і сестри, коли ми відкриємо книгу пророка Авакума, в першому розділі, тринадцятому віршику, він ясно і чітко говорить. Давайте ми відкриємо. Це перший розділ, тринадцятий віршик. Каже такі слова: «Твої очі занадто пречисті, щоб міг ти дивитись на зло, і на насильство дивитись ти не зможеш». Ви знаєте, браті і сестри, давайте замітимо, що всі ці люди, навіть той самий Давид, той самий Мойсей, як я вже зачитував, говорив, вони всі, браті і сестри, мали відвертість прийти до Бога, визнати свою гріховність, свою необачність. І ми бачимо, браті і сестри, що Господь таких він повертав і давав милість. Слава Богу. Ви пам'ятаєте, як Давид в своєму псалмі, в сто двадцять дев'ятому псалмі, зачитаємо його, відкриємо. Це буде псалом сто двадцять дев'ятий, там пару віршиків він каже. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, владико? Бо в тебе пробачення, щоб боятися тебе. Давид каже оці слова, браті і сестри, я хочу замітити одну річ, що всі люди, Коли б вони не падали, коли б вони спотикалися, вони всі могли прийти до Бога. То, що вони знали, що секрет, браті і сестри, в тому являвся, що Бог, він повний любові простити грішника, якого б він не був. Ви пам'ятаєте, в притчі написано, Соломон каже такі слова в двадцять четвертому розділі, шістнадцятому віршику, що сім раз впаде праведний, і що зробить, браті і сестри? І встане, або встає. Але я хочу ще одне сказати, що тільки коли людина падає, коли вона спотикається, то тут, як тут, тут, як тут приходить диявол. Приходить, стає біля тебе, каже тобі на вухо, що якщо ти вже спотикнувся, якщо ти вже впав, тобі прощення нема, немає милості від Бога. Бог такого, як ти, вже не потребує для свого царства. І навіть доходить такого, що каже, прощення і милості від Бога ти не получиш. В Слові Божому сказано, що день і ніч він поносить дітей Божих, обмовляє дітей Божих. Але ви знаєте, коли є щось гірше, ніж коли людина сама грішить, це є те, що е, страх, який супроводжується падінням. Ви скажете мені, чого? То, що коли ми замічаємо в Біблії від самого початку і до кінця, сама перша людина, Адам, свого часу не послухався голосу Бога, наказу Бога, згрішив, і Бог, коли до нього промовив, казав: Адам, де ти? Той, написано, скривається серед дерев раю. Так само, як і Петро свого часу, ви помните, відрікся від Христа три рази і почав скриватися від нього. Йона, який свого часу біг від лиця Господнього, не міг скритися. Всі вони, браття, сестри, вони ховалися від Бога не того, що любили Його, а того, що страх їм не дозволяв прийти до Нього. Сатана, який свого часу привів до цього гріха або до цього падіння, він і приніс страх цей з собою. Браті і сестри, навіть він говорить до такого ставлення або значення, що каже, перемога для тебе, Петро, або перемога для тебе, Йона, вже вона неможлива. Так само і до Адама. Перемогу тобі вже не бачити. Но я хочу сказати, браті і сестри, щоб ми сьогодні не дивилися на таких людей, які, ви знаєте, можливо, потерпіли поразку в своєму житті, які впали, вже не піднялися. Но на таких людей, як Слово Боже нам каже Давид, який зробив гріха, але повернувся на попередню дорогу із живим Богом. Слава нашому Богу. Браті і сестри, то, можливо, хтось сьогодні із нас говорить, що Бог не почує, Бог не просить. Ви задаєте собі питання і кажете, що це ну така судьба мені випала сьогодні. Яка вже ціль або яка можливість молитися вже до Бога? Ну який смисл в тому? Але я хочу сказати, що це говорить нам диявол сьогодні. Бог, він ясно, як я вже прочитав в Євангелії від Івана, шостий розділ, тридцять сьомому віршу, каже, той, хто приходить до мене, я не вижену геть. Оце, що говорить, браті і сестри, Бог сьогодні. І ви пам'ятаєте, останнє місце, останній приклад заблудного сина свого часу. Браття і сестри, мав добрий маєток, мав добрий достаток.
Крім того, він мав Божу любов, любов отцівську. Не хоч, не, можливо, так казалось, та, ну чого ти ж відходиш? Маєш все, маєш добро, маєш їжу, маєш благословіння. Ну, але щось прийшло йому на розум взяти якусь належну, належну частину. І написано в Біблії, сказано, що він пішов до далекого краю, живучи марнотратно, розтратив все. І навіть докотився до такого стану, що Біблія описує і каже, що валявся із свинями. І навіть люди не давали йому їсти те, що їли свині свого часу. Але дуже, ви знаєте, добрий момент, який мені запам'ятався, по-руськи там написано «пришедший в себя». Тобто щось людині прийшло на розум, встану, піду до батька свого. Він знав, що там є слуги, вони живуть в достатку, мають любов отцівську, мають благословіння, ні в чому не нуждаються. А я тут валяюся такий, валяюся побитий, валяюся в гріхі. І коли далі читаєш оцю притчу, браті і сестри, саме більше, що мені в серці западає, це те, що коли син ішов до батька, то не він почав бігти до нього, а батько почав бігти до сина. Ви помните, прибігає батько, падає йому на шию і каже, подайте йому саму лучшу одежу, персня на руки, обув, взуття і заколіть не, не, не яке-небудь теля, але відгодоване. Раді, будемо радіти і веселитися, бо він був мертвий, ожив, пропадав і знайшовся. Браті і сестри, але часто в нашому житті Бог не винуватий того, що ми деколи відвертаємо Його благословіння. Наше невірство, воно деколи нам не дозволяє прийти до Бога. Браті і сестри, одне, що перегороджує нашу дорогу із дорогою Божою, це наше невірство, яке ми часто в своєму житті проявляємо, яке не дає ні миру, ні спокою, ні радості, ні благословіння. Браті і сестри, навіть вже стид, казати тако, не говорячи вже про грішних або грішників, які в цьому світі, навіть на нас подивитися християн. Дуже багато в християнських сім'ях є людей, які вже тонуть в гріхах, які не мають, ви знаєте, якоїсь свободи, не мають прощення, ну ходять в служіння і ходять. Часто навіть кажуть один одному, що ну мені можна погрішити. Сьогодні погрішу, завтра прийду в служіння, завтра попрошу Бога милості і прощення. Але, браті і сестри, давайте ми не будемо забувати, що вже люди в цьому світі так догрішилися одного разу, що Бог, Він мусив послати свого Сина на цю землю за оті беззаконня, які вони чинили. І свого часу, браті і сестри, апостол Павло пише, що такі і колись ми були з вами. Тому давайте, браті і сестри, в цьому новому році, якщо когось, можливо, якийсь гріх він тяготить на серці, прийди до Бога в такій молитві, якій є. А Бог, я вірю, знаю, Він може дати прощення. Ми склоняємося і молимося. Йому слава. Амінь.